Дорога церква Благодать, гості, ті, хто в онлайні також приєднався, і з церкви Благодаті в онлайні, і гості. Вітаю всіх вас любов'ю Ісуса Христа. І хочеться, щоб ми з вами сьогодні тут, будучи в Домі Божому, укріпилися Богом, обновилися. Друзі, нам потрібна сьогодні сила. Амінь. Нам потрібно сьогодні зрозуміти, о, лукавий диявол, як він хоче сьогодні вкрасти, убити, погубити. Він ненавидить нас. Він все сьогодні робить, щоб не було радості в тобі в мені, щоб ми не мали сили, знаєте, обезсилить сьогодні тебе і мене. І дуже часто це легко робиться через близьких людей. Кому довіряєш, кого любиш, з ким хочеш життя це проводити. І часто буває неочікувані речі. Друзі, я хочу нагадати історію про Ісуса Христа. Ісус Христос, Він переживав багато спокус. Одна із великих спокус була, коли тільки Він охрестився в річці Іордані, написано, що прийшла велика спокуса в життя Ісуса. Відкрийте Євангеліє від Луки, четвертий розділ з першого вірша. Ісус же, сповнений Духом Святим, повернувся з Іордану і був поведений Духом в пустелю. Друзі, чи уявляли ми колись оцей стан Ісуса Христа? Сповнений Духа Святого. Хто був сповнений Духа Святого в своєму життю по-справжньому, по-настоящему? Хочу, щоб ви підняли руку, чи ви пам'ятаєте це відчуття? Що це робиться? Це сила, це радість, радість спасіння, це відбувається щось неймовірне, хочеться просто радіти і славити Бога. Но тут Дух веде в пустиню. З великої радості, де веде, знаєте, нібито в якусь велику біду, велике випробування, в пустиню. В пустиню, на великі випробування, на великі трудності. Як так можна було так швидко від великої радості, від великого благословіння, да, і до великих випробувань? Друзі, хто проходить сьогодні випробування? Хто проходить сьогодні трудності? Ми з вами маємо в цій пустині дивитися на Ісуса. Чи хтось війну проходить фізично, хтось, можливо, здоров'я втратив, хтось, можливо, фінанси, можливо, сьогодні десь друзів, близьких, рідних ви втратили. Сьогодні дивися на Ісуса. Дивися на Отця Небесного. Ісус, Він завжди, чи в Гефсиманському саду був, чи там у Пілата, чи в Ірода, чи на тому судилищі, Він завжди шукав Отця, Він дивився на Отця, Він силу черпав у Отця, Він знав Отця, Він знав, хто прийде і його підтримає.
Ісус же, сповнений Духом Святим, повернувся з Іордану і був поведений Духом в пустелю, де сорок днів був спокуш... спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні. А як вони скінчилися, наприкінці він дуже зголоднів. І сказав йому диявол: якщо ти син Божий, то звели цьому каменю, щоб він зробився хлібом. Але Ісус відповів йому, написано, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом Божим. Брати і сестри, коли ми переживаємо великі спокуси зараз, великі випробування, нам потрібно Слово Боже, щоб дало сили нам пройти. Нам потрібно Слово Боже. Зайди в свою кімнату, відкрий Слово Боже, занурся в Слово Боже. Слово Боже, воно живе, воно обновить тебе, воно дасть сили. Люди не розуміють, друзі порой не розуміють, близькі порой не розуміють. Но Слово Боже, воно врозумляє, воно укріпляє. І звівши його на високу гору, диявол показав йому всі царства світу в одну мить. І сказав йому диявол: тобі дам усю цю владу і їхню славу, тому що вона передана мені, і кому хочу, даю її. Отже, якщо ти поклонишся мені, то все буде твоє. І сказав Ісус йому у відповідь: відійди від мене, сатана. Написано, Господеві Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Друзі, коли приходить велике випробування, і часто твоє випробування зв'язане з фінансами. Чому люди для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему, щоб отримати певні фінанси, навіть якщо вони прийдуть нечесно, нечисто, часто люди промінюються на те, я візьму, а я скористаюся, щоб вирішити свою проблему. А це було випробування від Господа. Це було допущене випробування. Поклонися чи не поклонися? Поклонися дияволу чи ні? Візьмеш якоюсь неправдою, візьмеш якоюсь нечистотою чи ні? Брати і сестри, сьогодні ми проходимо різні випробування. Хтось роботу втратив, комусь потрібна робота, хтось житло втратив. І сьогодні питання, кажуть, за все відповідає серебро, так в Слові Божому написано.
Дочекайся, коли Бог дасть тобі те серебро правдою, і дійсно твоє питання вирішиться, можливо, раз і назавжди. А якщо неправдою, воно тимчасово, і потім можна на все життя залишитись без житла, без якихось благословінь. Тому що не зрозумів, не прийняв ти правильно, скажімо, той виклик, не скористався і не прославив Господа, а пішов на поводу диявола. І він повів його до Єрусалиму і поставив його на край покрівлі храму і сказав йому: якщо ти син Божий, кинься звідси вниз, тому що написано: ангелам своїм заповість про тебе оберігати тебе, і на руках понесуть тебе, і не спіткнешся о камінь ногою своєю. І відповів йому Ісус, сказано, не спокушай Господа Бога твого. Друзі, диявол, він в третій попитці, він вирішив скористатися Словом Божим. А якби Ісус Христос не знав би Слова Божого, ми уявляємо собі таку ситуацію? Правда, не уявляємо. А якщо диявол приходить до нас через людей і маніпулює нібито Словом Божим, сказано ж, сказано, ангелам своїм заповість про тебе оберігати тебе. Що давайте рискнемо, давайте попробуємо, давайте послухаємо цей голос. Спригнемо, скинемось кудись, попробуємо. Що це значить в польоті? Друзі, який сьогодні голос пропонує тобі і мені вирішити твоє чи моє питання? Підходять, скажімо, на протязі тижня, того тижня, різні люди підходили з нашої церкви, і той мав фінансову проблему, той іще щось. І просто, знаєте, в деяких бесідах люди плакали, знаєте, просто крик душі. Вирішить потрібно те чи інше питання. А благословення, воно так близько рядом. Ну ти його не бачиш. Так близько рядом, ну ти шукаєш його не в тому місці. Ти шукаєш його не з того джерела. Друзі, наш батько, він має благословення для всіх нас, у нього безліч благословінь. Но ми порой не там шукаємо. Ми не той, не той голос чуємо. Голос, який пропонує тобі інший варіант, легкий, земний. Но Бог пропонує сьогодні тобі небесний варіант. Вирішити твою проблему в комплексі. Наші всі проблеми, вони часто пов'язані, є комплексна проблема. А ми хочемо точечно вирішити. Ми хочемо точечно ту чи іншу. Но Бог каже, я хочу в комплексі вирішити твою проблему.
В комплексі, в сім'ї, на роботі, в церкві, в комплексі, духовно, фізично, морально, матеріально. Я хочу в комплексі. Я тебе хочу навчити через ці випробування, через голод, через фінанси, через якусь славу, через все. Тобто я хочу, щоб ти був залежний від мене, тому що написано, сказано, не спокушай Господа Бога твого. Друзі, ми маємо право сьогодні казати дияволу, не спокушай. Я дитя Боже, не спокушай, я син Божий, не спокушай, я донька Бога живого. Я буду Бога просити вирішення тої чи іншої проблеми. Друзі, порой хочеться так швидко все вирішити. А можливо, треба ще час, можливо, треба, щоб воно дозріло, визріло до кінця. Знаєте, як той в чиркі стрижень, який, який він має, має з'явитися. Поки він не з'явився, нельзя трогати ту рану. Проблеми будуть, болі будуть і толку не буде. Но коли з'явилося, вже, знаєте, дозрів, трошки нажав його і вискочив, вистрелив, і бистренько опухоль все сходить, і біль все уходить, і зцілення приходить. Сьогодні Бог хоче навчити нас з вами, щоб ми з вами були дійсно тими людьми, які хочуть сьогодні саме, щоб Бог вирішив твою чи мою проблему. Друзі, ми не можемо сьогодні перекидати щось те туди, те туди. Ми не можемо. Ми маємо сьогодні з вами шукати у Бога. Боже, допоможи сьогодні мені вирішити ту чи іншу проблему, але я хочу в комплексі. Друзі, наскільки ми сьогодні дивимось і аналізуємо своє життя? Які ми помилки допустили навіть на цьому тижні? Що ми рік назад допустили? Ви знаєте, є проблеми, які тягнуться десятками років. Ми хочемо сьогодні, Боже, виріши мою проблему сьогодні. А Бог Духом Святим нагадує дванадцять років назад. Та ситуація, вона не вирішена. А я хочу вирішити, щоб ти там пішов, вирішив ту ситуацію. А можливо, ситуація, яка двох-трьохрічної давності, а можливо, ще щось. Друзі, ми маємо зрозуміти, ми маємо передивитись своє життя, з ким ми втратили мир. Що де не так, просто так в життю не відбувається. Все було добре, все було нормально, а тут перед тобою двері закриваються, двері закриваються, нічого не виходить, нічого не виходить. Так просто в життю це не трапляється. Хто має досвід, вони розуміють, про що я кажу. Коли ми це проходили, Бог нас виводив, показував сину, доньку, там, там проблема, там причина, отам корінь злий, отам була неправда. От я хочу от те питання, щоб ти вирішив. Я йшов і вирішував.
І зразу вирішувались далі інші всі проблеми в комплексі. Друзі, ми не маємо сьогодні обманюватись. Дияволу вигідно сьогодні, щоб ми з вами десь щось поховали, не розв'язували, не вирішували, нічого не робили. Ні. Ну ми маємо сказати: Господи, я хочу сьогодні бути щасливим. Я хочу щасливим бути в сім'ї, в домі, на цій землі, в церкві. Я хочу бути щасливим з дітьми своїми, з дружиною, з чоловіком, з внуками, можливо, з дітками своїми. Я хочу сьогодні бути щасливим. Друзі, ми маємо сьогодні навчитися прямо, відкрито з Богом розмовляти. Друге післання до Тимофія, перший розділ. Тимофію улюбленому, синові, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса Господа нашого. Дякую Богові, якому служу від прабатьків із чистою совістю, що безперестану вночі і вдень згадую про тебе в моїх молитвах. Дуже бажаючи побачити тебе, пам'ятаючи твої сльози, щоб я був сповнений радістю, згадуючи нелицемірну віру твою, яка раніше була в бабусі твоїй, в Лоїді, та в матері твоїй Євниці, упевнений же, що вона і в тобі. І з цієї причини нагадую тобі розпалювати дарування Боже, яке в тобі через покладання моїх рук. Бо дав Бог не духа боязні, але сили і любові, і здорового глузду. Я хотів би, друзі, щоб ми зосередились на сьомому вірші. Апостол Павло, він так, коли звертається до Тимофія, він е, радіє, він бачить Тимофія, він бачить його віру, він бачить його щирість, його відкритість. І він нагадує, що я, коли молився, коли покладав на тебе руки, благословляв тебе, тобто я знаю і бачу, що в тобі є оці от якості. І він каже, що Бог нам дав своє благословіння. Бог нам дав не духа боязні, але сили і любові. Друзі, дух сили і любові. Цей дух, який сьогодні має давати тобі і мені силу перемагати, силу вирішувати всякі питання, вирішувати всякі трудності, не боятися цих всіх обставин, які сьогодні повстають проти нас. Сили. Не бійся, що про тебе будуть говорити. Не бійся, не бійся, що будуть говорити, що ти, можливо, служитель хороший чи не дуже хороший. Ти роби Божу справу.
Ти роби. Люди завжди оцінювали і будуть оцінювати. Особливо тих людей, які, знаєте, впевнено служать Богу, які роблять Божу справу, які посвящають себе, чи то молитовник, чи то співак, музикант, чи то проповідник, чи то євангеліст, чи то, знаєте, місіонер, пастир, діякон. Людина посвятила себе і робить, робить добросовісно свою працю, несе свою службу. І, не бага... і, не... і часто буває багатьом це не подобається. Не подобається. Ми можемо сьогодні різні випробування проводити. Я від випробувань, від хвороб, знаєте, від фінансових проблем, я переходжу до других випробувань. Випробування віри твоєї, коли ти віриш, коли ти любиш Бога, коли ти служиш, коли ти стараєшся любов'ю покривати людей, а тебе не всі розуміють, що Він хоче від мене, чого до мене має таку увагу. Багато людей не розуміють навіть любові справжньої. Розумієте, про що я кажу? Багато не розуміють, можливо, чогось активної, активного служіння. Є люди, які служать, посвящають себе. Днями, можливо, ночами. Вони шукають Господа, вони моляться, вони іншим служать. Багато сьогодні є таких людей в наші, в наші часи. І ви знаєте, що ці люди роздражають певну категорію людей в церкві. Як ви думаєте, яку категорію людей такі люди роздражають, які багато роблять для Бога? Тих, хто мало робить або взагалі нічого не робить. Таку категорію людей завжди дратують ті, які роблять для Бога багато. Ми можемо на це сказати амінь. Це правда, друзі. Це правда. Бог дав нам з вами не духа боязні, але сили і любові, і здорового глузду. Бог хоче, щоб церква його була здорова, розумні, правильно дивилися, правильно розуміли, правильно оцінювали ситуацію. Щоб ми сьогодні були з вами мудрі, розумні. Друзі, не підхоплюємо сьогодні різну брехню, непотрібні розмови, толки, не підхоплюйте. Сьогодні ми маємо сьогодні з вами в усіх ситуаціях бути мудрими, не приймати участь в всякій болтавні в брехні. Можливо, якщо десь якісь питання, якусь ви щось почули, підійдіть до мене. Підійдіть, запитайте, як то, що там, а що ті речі, а що те так відбувається, а поясніть, розкажіть, пояснимо, розкажемо. Для цього все є. Є братерські ради, є членські зібрання, кругом роз'яснимо, покажемо, доведемо все. Ну дуже важливо, друзі, щоб ми були з вами мудрими, розумними, щоб ми мали сьогодні з вами здоровий глузд. Питай, є сьогодні язик чи немає язика сьогодні?
Підходь і запитуй, виконуйте Слово Боже, друзі. Сьогодні наша проблема, ви знаєте, це взагалі в українському менталітеті, це, ну, є такий порок один. Багато про когось говорити, багато збирати пліток, а потім ще когось і засудити на основі пліток. Знищити, розтоптати. Ще один негатив є. Важко українцю жити, коли сусід гарно живе. Дуже важко. Дуже важко. Дуже важко. Якби більше сьогодні благословляла церква людей успішних, служителів успішних, співаків успішних, музикантів успішних, то церква була б здорова і благословена. Ми маємо сьогодні з вами оцінювати правильно все, що робиться сьогодні навколо нас. Господи, допоможи. Друзі, перед тим, як когось осудити, про когось поговорити, ви можете цю проповідь взагалі забутися всю основну. Ну запам'ятайте це. Задай собі на самому початку питання. Перед тим, повторюю, як осудити когось, оговорити, задай собі питання, чи я люблю того брата, чи ту сестру. Якщо я приймаю рішення, я розумію, що я її люблю, чи його, я не буду приймати участь в тих чи інших розмовах. Так чи ні? Якщо я не люблю, я підхоплю і я стану з ким? З ними соучасником. Це біда, друзі. Це біда. Читаю останнє місце, і ми будемо молитися. Друге Тимофія, третій розділ з десятого вірша. Хочу сказати, друзі, жива віра, жива віра, вона завжди спричиняє гоніння. Так можете і записати. Жива віра, вона завжди спричиняє гоніння. Якщо твоя віра здорова, благословенна, знай, що ти будеш гонимий. Навіть в своїй рідній церкві. Навіть, навіть в своїй рідній церкві ти можеш бути гонимим. А ти послідував мені в навчанні, способі життя, намірі, вірі, довготерпінні, любові, стійкості, у гоніннях, у стражданнях, які спіткали мене в Антіохії, в Іконії, у Лістрі, які гоніння я переніс, і від усіх мене позбавив Господь. Та й усі, хто бажає жити благочестиво у Христі Ісусі, будуть гнані. А люди лукаві, шахраї будуть успішні у злі, вводячи в оману й помиляючись.
Ти ж перебувай, у чому ти навчився і в чому переконаний, знаючи, від кого ти навчився. Оскільки з дитинства знаєш священні Писання, які, які можуть умудрити тебе на спасіння через віру у Христі Ісусі. Усе Писання Богно, Богонадихнене і корисне для навчання, для викриття, для виправлення, для наставлення у праведності, щоб була досконала людина Божа, до всякого доброго діла підготовлена. Амінь. Правда, потужне слово. Я, знаєте, я дивуюся апостолу Павлу, наскільки він був Божою людиною із оцієї цієї ситуації, ось цих, знаєте, гонінь, непорозумінь, він виводить отаку суть. Таку суть, таку силу, таке заключення він дає з цього всього, що ці всі речі вони мають тобі і мені породити. Друзі, непорозуміння, гоніння, притиски, знаєте, оця одавка тебе має і мене зробити на сто відсотків залежним від Бога. Все, на, люди, на людей ніякої, ніякої надії нема, все, нема. Всі люди відвернулися. Від Ісуса всі відвернулися. Від апостола Павла щось було подібне. Ви знаєте, як тільки хватають, хватають служителя і ведуть його куди? На казнь. То всі друзі кажуть, я не з ним. Ні, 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 я не з ним, я його не знаю. А якщо на пір, о, ми з ним, ми з ними дружили, ми товаришували. Якщо десь туди на велику сцену, десь туди поближче до царя, ні, ні, ми з ним, ти що забувся, братіку, ти що не пам'ятаєш, ми з тобою і там, і там були. А якщо на казнь, ні, ми не з ним. Якщо когось, друзі, знаєте, ми не маємо сьогодні нікого залишати. Я хочу, щоб ми зрозуміли, навіть в церкві, коли хтось вчинив якусь, можливо, неправильну дію, можливо, гріх, і якщо навіть на членському ми десь когось вичитуємо, наставляємо, це не означає, що всі відвернулися від тої людини, все, він кинутий на произвол. Ні, ми всі починаємо що йому співчувати, ми всі починаємо казати, братику, сестра, сестричка, давай допоможемо, покайся, виправся, ми тобі допоможемо, ми тебе не відкидаємо, бо ми любимо, ти частина наша. Сьогодні, коли когось хвалять, коли на сцену когось ставлять, о, ми цих людей поважаємо, ми хочемо бути з ними. Но якщо хтось спіткнувся, хтось десь, можливо, навіть упав, ні. Я вже не з ним. Я ж не знав, що він такий, я ж не знала, що... Я ж не знав. Боже, допоможи сьогодні усім нам, щоб ми надихалися Твоїм Словом, надихалися Божим вченням, щоб Боже Слово навчило нас, викривало, виправляло в нас, наставляло нас, щоб ми були праведними людьми, щоб дійсно ми з вами стали досконалими людьми в Ісусі Христі. Амінь. Молимось. Боже, допоможи нам.